Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від сорок шостої бригади, другого батальйону, нашим польським друзям та е, щирим небайдужим українцям, які надають нам корм ось для наших песиків. Е, дякуємо за допомогу. Песики у нас не будуть голодні. Разом до перемоги. Е, слава Україні!
Героям слава!
Так, Мавік дякує е, за смачний сніданок. Давай, Мавік. Мавіку подобається. Ах, а кицька хоче в нього забрати. Ну, Мавік розбереться зі сніданком зі своїм, але йому сподобалося. Всім, всім дякуємо, разом до перемоги. Слава Україні!